Вітаю глядачів свого каналу. Давайте ми подивимось з вами на Ленорманах. Чи буде таки у нас екологічна катастрофа та техногенна катастрофа з атомною у зв'язку з тим, що ці ідіоти зливають воду з водосховища. Давайте ми подивимося. Яка буде ситуація? Покажіть нам карти, чи буде затоплено правий та лівий берег Херсонщини росіянами. Чи буде затоплено? Чи буде затоплено? Бачите, це практично я питаю, моє, моє питання. По луні вони будуть нам тріпати нерви, підуть зміни на краще, підуть зміни на краще, це зміни на краще по аїстам. Піде робота по цьому питанню. І е, піде біла полоса. Все ж таки вони не будуть цим займатися. Бо от зай, пі, з аїстів піде ретельна робота, підуть зміни, і вони підуть на краще. Давайте ми розкриємо цей розклад, подивимося. Вони будуть стояти перед вибором, будуть мати той вибір, чи вибрати нормальний світ, чи бути в лабіринті. І виберуть вони свої сім'ї. Все ж таки. Виберуть вони свій дім.
Да, люди. Ну, я вам так скажу, ленормани, вони дуже такі романтичні карти. Тут якось змішано показало, що підуть зміни на краще. Все ж таки. Е, то давайте ми спитаємо, я покладу три стовпчики, чи буде так чи ні затоплений правий та лівий, лівий та правий берег Херсонщини. Так чи ні? Ці дві карти кажуть, що ні. Це просто робота. Якщо б вона лежала отут, отак, то можна було б сказати, що да. Якщо б отак, да, але дуже з великими проблемами. Але вони лежать отак. Неясна ситуація буде, але ці карти завжди відповідають на, якщо да чи ні, то ні. То ні. Далі йдемо. Давайте подивимося атомну. Чи існує загроза? Будь ласка, карти покажіть, чи існує загроза для реакторів, що вони не зможуть охолоджуватися та може якась техногенна катастрофа произойти. Чи існує така загроза, так чи ні, для атомної Запорізької станції в зв'язку з цими спусканнями води з водосховища? Так чи ні? Існує так, така загроза чи не існує? Так, загроза існує. Це і дерево показує, і ось, пожалуйста, і якорь. Загроза існує. Так, добре. А тепер я хочу подивитися, як буде розвиватися ситуація, чи все ж таки, як зложиться ситуація в жовтні місяці з нашою Запорізькою атомною станцією, яка буде в цілому ситуація з нею, з реакторами.
У зв'язку з контекстом цього питання, з водосховищем, з цим. Бачите, по місяцю така ситуація хитка. Ключ і книга – це таємниця, вони мають ключі від цього, цієї таємниці. Нервова обстановка. І я вам хочу сказати, що вже була, вже так викладалася карта, бачите, повторюється, що вони мають два вибіри. То давайте подивимося, який вони вибір виберуть. Так. Буде станція працювати. Буде станція працювати. Нормально буде працювати по якорю, і будуть то робити наші чоловіки, бо це чирва. Чирва – це українські чоловіки будуть робити. Давайте розкриємо цю ситуацію, подивимося, як воно буде розгортатися. Ну, це опять-таки моє питання. Це я тут висвічуюся. Ключі в руках, у яких ключі в руках у людей, які самі не розуміють, що вони роблять, темні у них думки, темні таємниці. Вони під масками. Це люди під масками, понімаєте? От, звісно, вони мають потужну силу. Потужну силу мають. Вибір. Вибір стоїть перед ними. Дуже серйозний. До речі, ось хлопець і ось сила. Тобто будуть вирішувати чоловіки цю історію. І вирішать вони її дуже гарно. На користь Україні. Ось так. Ось так. Будуть задіяні дуже потужні люди, потужні чоловіки, які будуть розрулювати цю ситуацію. Я не ісключаю, що це будуть силові дії, бо ведмедь. Але це під питанням, чи буде це дипломатична робота, чи буде це військова операція. Тут не ясно. Ось так. Так що я дуже хотіла це подивитися. Карти показали, я вам розказала, люди. Так що, дивіться. Я хочу вас розвивати, щоб ви дивилися не тільки розклади на прильоти. Мені там пише одна дівчинка, нащо там та нам та Ліз Трасс? Нам це не цікаво.
Ну, а мені цікаво. Я роблю розклади те, що мені цікаво, люди. Розумієте? Це мій канал, і я викладаю те, що мені цікаво, це моя робота. І я дуже хотіла мати роботу, яка мені буде приносити, ну, якесь, знаєте, ну, я не скажу, що задоволення, да? Але якийсь, ну, все ж таки, моральний, моральне удовлетворення, да, від тої роботи. Бо війна, звісно, це не задоволення. Але я люблю робити розклади, і мені подобається робити на відносини розклади, на гроші, на здоров'я. Ну, війна прийшла, що робити? Робимо на це, робимо полі... До, до речі, політичні дуже люблю розклади робити. На персоналі, на все. Тобто, ну ось, пожалуйста, вам ця ситуація і як ми будемо з неї виходити. Ось так. Все, люди, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ростіть, не сидіть на місці, не тільки по прильотах, я вас буду розвивати в різному плані. <laughs> Так що так. Я шуткую, шутка юмора, але я реально люблю дивитися різні моменти. Е, тільки прильоти для мене це, до речі, це, знаєте, така робота, іменно робота, не задоволення. Задоволення – це коли я щось цікаве дивлюся. Ось так. А то, а прильоти я хочу, не хочу, я дивлюсь, бо я хочу знати хоч якось цю ситуацію. Все, люди, почуємось, па-па.